Будемо зараз роздумувати над частиною літургії. У нас лишається вже самий кінець. І минулого разу ми завершили в тому, коли священик виходить сюди, посередині, це амвон називається, або проповідальниця по-українськи. Тут стоїть священик, він читає цю, каже: «В мирі вийдім, Господеві помолімся», читає цю молитву. Пригадую, що ця молитва була різною відповідно до свята. І це вже було кінець літургії, бо «в мирі вийдім», ну то вийшли, вже вийшли. Але пізніше було додано те, що зараз я буду читати. Після цього всі вірні кажуть амінь і говорять: «Будь ім'я Господнє», чи «Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині до віки». В той час священик, або в цей час, або взагалі в самому кінці, він, дивлячись на святі тайни, які відніс вже на проскомидійник, святі тайни, бачите, там, не на престолі, а вже там. Він, дивлячись туди, молиться таку молитву на споживання святих дарів. Сповнення закону і пророків, Ти сам, Христе Боже наш, що сповнив увесь отчий задум, сповни радістю і веселістю серця наші завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Це молиться священик. Ви могли собі задавати питання. От, причащає, причащає, причащає священик, але десь, ну, все рівно він все не запричащав. В часі щось трошки лишилося, так? І де воно дівається? Ну то от, в кінці самому священик бере, читає, власне, оцю молитву на споживання дарів, і він, або диякон, якщо є диякон, що служить, то він споживає повністю все, що залишилося в цій чаші. Потім так наповнює водою, п'є ту воду ще і в кінці витирає насухо, щоб була ця чаша. Тому де дівається це святе причастя, яке ще там лишилося, священик повністю його споживає. Не лишає там, знаєте, на тиждень, щоб воно там стояло. Таке ні. Зразу після літургії споживає. Ну і ця молитва: сповнення закону і пророків. Ти сам, Христе Боже наш. Тобто Ісус є сповненням закону і пророків. Те, що передано Мойсеєві. Пригадую, що ніхто не виконав закон Мойсея з людей. Ніхто не виконав, тільки Ісус. Ісус виконав весь закон, який був записаний. І пророків, ну бо пророки пророкували, прийде Месія, прийде Син людський, прийде слуга Господній, прийде син Давидів і так далі, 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 далі. То Ісус є сповненням, тобто Він той, який реалізував весь закон і пророків. Ти сам, Христе Боже наш, що сповнив увесь отчий задум. То от він це сповнив не Не по якимось своїм, якщо можна, навіть не то, що так, не по незрозуміло яким міркуванням він став людиною і все перетерпів, помер і воскрес заради нас. А він це все зробив, сповнив закони пророків, будучи тут на землі, він це сповнив отчий задум, тобто задум Отця Небесного. Наш Господь, пригадую, він, зрештою, як він в Гетсиманському саді молився, Ісус, то він каже: Отче, віддали від мене цю чашу, але не моя воля, хай буде, а твоя воля, все воля Отця Небесного. Сповни радістю і веселістю серця наші завжди нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Тобто, Ісус є сповненням закону пророків, який сповнив отчий задум, і я спожив його в своє серце. Як спожив? Та до причастя прийшов, ти спожив. То тепер моє серце має радіти. Я не маю вже сумувати, я вже маю радіти. Чому? Бо в мені є той, який сповнив закони пророків, який виконує Божий задум. Він є в мені. Ну, то все спасіння в мені, Бог в мені, все вже в мені є в цей момент. Тому моє серце має наповнюватись радістю. То сповни радістю і веселістю серця наші завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Тоді священик виходить сюди, посередину, і дає благословення. Благословення благословляє. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Після того каже так: слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі. Не знаю, який вже раз, мільйонний раз ми, напевне, славу віддаємо Богові на літургії. І тут ще раз кажемо: слава тобі, Христе Боже, але тут додаємо уповання наше, слава тобі. Уповання або надія наша, тобто ми всю надію покладаємо на тебе, Боже, ми уповаємо. Тут ніби майже ідентичні слова, слова синоніми, але уповання то більше таке, знаєте, бо надія, ну, може бути, може не людська надія, може бути, може не бути, не знаємо як. А тут може уповання більше в такому, ну все від тебе, Боже, все. Я не знаю, ну, хто ще інший мені поможе. Уповаю тільки на тебе. <clears throat> То от славлю тебе, слава тобі, Христе Боже, бо ти моє уповання. На тебе уповаю. Тому й славлю тебе. І вірні що відповідають? Вірні відповідають так: слава Отцю і Сину і Святому Духові. Тобто славлять Бога. Знову ж таки, мільйон раз на літургії ми славимо Бога.
Просимо, та, Господи, помилуй, кажемо так далі, але найбільше, що ми робимо на літургії, то славимо Його. Слава Отцю, Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. І священник виходить вже, останній раз виходить сюди до людей і дає таке останнє благословення, яке називається відпустом. Відпустом в тому розумінні, що люди вже виходять. Це не той відпуст, який ми йдемо на прощу, знаєте, отримуємо той відпуст. То не той відпуст, це інакший відпуст. І ці відпусти є різні, оці вже кінцеві такі благословення відпусти є різні відповідно до дня і відповідно до свята. Ну, наприклад, в неділю сьогодні священник каже: Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого отця нашого Івана Золотоустого, архієпископа Константинополя, святого, який це є храм, святого, який є день, і всіх святих помилуй спасе нас, як благий і людинолюбний. І тут є оця вставка така, що воскрес із мертвих. В неділю ми завжди кажемо, що він воскрес із мертвих, тому що кожна неділя – це згадка Пасхи. Кожна неділя – це маленька Пасха. В понеділок він згадує трошки інакше. Він згадує, звичайно, тих святих, які є храм, яких є день, Богородицю, Івана Золотоустого. Чому? Бо літургія Івана Золотоустого. Була би літургія Василя Великого, то би згадував Василя Великого. Але в понеділок додаються такі слова, що воскрес із мертвих нема, а є просто Христос істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, заступництвом чесних небесних сил безтілесних. То от, чи знаєте ви, що понеділок в нашій церкві, будь-який понеділок, кожний понеділок, він присвячений на вшанування, на молитви до небесних сил, до ангелів, ми кажемо по-простому. Тому й згадується на літургії, що заступництвом чесних небесних сил безтілесних. У вівторок, знаєте, кого ми згадуємо? Кожного вівторка. Христос, істинний Бог наш, молитвами Богородиці, чесного і славного пророка предтечі Хрестителя Івана. Кожний вівторок ми згадуємо Івана Хрестителя. У середу і в п'ятницю. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного і животворчого Хреста. Ми згадуємо Хрест Господній кожну середу і кожну п'ятницю. В четвер Істинний Бог наш, молитвами Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мирликійського чудотворця. В четвер згадуємо всіх апостолів і Миколая. В суботу. В суботу читаю вам. Молитвами Пречистої своєї Матері, силою чесного животворчого Хреста, заступництвом чесних небесних сил безтілесних, чесного славного пророка Предтечі Хрестителя Івана, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мирликійських чудотворця, святих славних переможних мучеників, преподобних богоносних отців наших, святого отця нашого Івана Золотоустого, архієпископа Константинополя, святих і праведних богоотців Йоакима і Анни, і святого, якого є храм, якого є день, і всіх святих. То в суботу згадується всіх тих, які були протягом тижня, плюс згадується всіх мучеників, згадується Йоакима і Анни. Йоакима і Анна – це хто такі? Кого? Марії, правильно. Правильно, не Петра. Марії. То от згадуємо суботу. Ви скажете, ну але ми часто молимося по суботах, і є така практика, що молимось за померлих. Ну, бо тут за померлих ми не згадували. То от, за померлих, в принципі, можна молитись в будь-який день. Розумієте? Більше того, пригадую вам, ми ж тут літургію, я ж вам всі її читав. На кожній літургії ми згадуємо за померлих. І в недільній літургії ми теж згадуємо за померлих. В кожній літургії. Однак є окремий такий відпуст і є окремі єктенії, де згадується так, якби конкретно за померлих. І от отакі, якби окремі літургії за померлих в нас в церкві, УГКЦ я маю на увазі, здебільшого так склалося, що просто в суботу, чому в суботу? Ну, бо в суботу вихідний день, розумієте? В неділя, то вже неділя, то ми вже, ну, такі, якби різні прошення молимось, хоча можемо і за померлих молитися. А в суботу, відповідно, теж вихідний день, людям легше прийти, бути на літургії і можна помолитись за померлих. Тому ми, не тому, що 100% тут пише, що субота за померлих, а тому, що з практичної сторони нам краще виходить, що в суботу молитись за померлих, тому ми й молимось за померлих. Але в нас, в тому числі на парафії, наприклад, ми в середу вечором молимося ще за померлих. Окремо, я маю на увазі. А можна вівторок, а можна в четвер, а можна в будь-який день. То от, якщо це літургія тільки за померлих, то є також такий відпуст за померлих. Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє.
Живими і мертвим володіє. Молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, отця нашого Івана Золотоустого, архієпископа Константинополя, преподобних богоносних отців наших і всіх святих душі слуг своїх, що переставилися від нас, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних залічить, і нас помилує, і спасе, як благий і людинолюбний. Оце останнє відпуст, благословення, якщо ми молимось за померлих. І потім, бачите, в цій книжці, це я вам оце все прочитав, а тут пише «Відпусти свят». І тут на кожне свято є окремий відпуст. Наприклад, в мене тут по порядку Воздвиження. Христос, істинний Бог наш, силою чесного животворного Хреста, якого сьогодні всесвітнє воздвиження торжество святкуємо. Або Різдво Господнє, Христос, істинний Бог наш, що народився у вертепі Вифлеємі Юдейському і в яслах положився, спасіння нашого ради. Богоявлення, що в Йордані хреститись зволив від Івана, спасіння нашого ради. Настрітення, що зволив спочити в обіймах праведного Симеона, спасіння нашого ради. Преображення, що на горі Таворській в славі переобразився перед своїми учнями і апостолами. В суботу Лазаря. Це квітна неділя, перед квітною неділею є субота, і ота субота – це коли Ісус воскресив Лазаря. То там є окремий відпуст на цю суботу. Христос, що прийшов у Витанію воскресити праведного Лазаря, спасіння нашого ради. Вхід Господній в Єрусалим, бо квітна неділя, як ми кажемо, що на осля сісти і до Єрусалиму пройти зволив, і від дітей єврейських хвалу прийняти. Спасіння нашого ради. Так, на Пасху. Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Істинний Бог наш. Ну і дивіться. Вознесіння, що в славі вознісся, в день П'ятидесятниці, що в огненних язиках з неба зіслав Пресвятого свого Духа. І так далі, далі, далі. На кожне свято в нас є, навіть на такі свята, наприклад, як Петра Павла. Молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних первоверховних апостолів Петра і Павла, які сьогодні торжественне свято світло звершуємо. От. Відповідно, кінцеве таке благословення, воно є в контексті того свята, яке є. І відповідно ми молимось до, ну, якщо це святі, то про заступництво до тих святих, щоб вони благословили нас. Або якщо якась подія з життя Ісуса, то цією подією ми прославляємо Бога, що Він завдяки цій події також врятував нас. Чи Вознесіння, чи П'ятидесятниця, чи Квітна неділя, ну, чи інші, чи Різдво. Завдяки цим подіям Він спас нас.
Добре. Тепер є ще тут такі додаткові речі. Наприклад, якщо відправляє владика з нами літургію, не тільки священики, а владика відправляє, то на кінці літургії є така, одним словом, ми співаємо многоліта. Ми співаємо многоліта. Кому співаємо? Всій церковній ієрархії. Папа, патріарх, митрополит, владика. Всім тут перелік, перелік, перелік. Сотвори їм, Господи, много блага літ. А потім священичому нашому чину, народові нашому, війську нашому, всім тут вірним і так далі, далі, далі. Всім сотвори, Господи, многі і благі літа. І тут я б не сказав, що це є якесь таке, ну, знаєте, ну так, аби сподобатись комусь ти співає много літа. То не про то йде мова. Йде мова про те, що ми на цій літургії просимо Тебе, Боже, вже з радістю, бо прийняли Ісуса в серце, вже з радістю. Ми, перебуваючи в Тобі, просимо Тебе, всіх нас, Боже, благослови. І тому сотвори нам многі благі літа. Ми ж розуміємо, що многі благі літа йде мова не тільки про ну, фізично, тобто, щоб ці були багато років мали. Йде мова про також, щоб ці роки були з Богом, якісно з Богом прожиті. От просимо Тебе, Боже, за ці многі благі літа. Тож благі, то, ну, благі, добрі літа були. От. Добре, думаю, що тут амінь. На наступний раз я вам ще зачитаю. Є такі, коли священик вже спожив дари, вже всіх благословив, закрив оці двері, які ми кажемо царські чи райські, і він йде, та частина церкви, там є така кімнатка, бачите, в кожній церкві є, називається, ну, чи захристя, може, чи ризниця, може називатись, ризи, бо це ризи, священичі ризи. І він там роздягається з цих риз. Але пригадуєте, ще на початку, коли він одягався, то він молитви читав. То от коли він роздягається, він теж молитви читає. Коли він роздягається. То от вам на наступний раз прочитаю тоді оці молитви. Так, думаю, що на наступний раз.